Постріли справжні, бойові дії – ні. На Рівненщині пройшли навчання з базової військової підготовки мобілізованих солдатів.
В принципі, цікаво. Щось нове, щось вже відоме, щось вчили в ТРО в 2015 році. Умови цілком комфортні, прийнятні. От. Переживаємо тільки за майбутнє, подальше нашої країни.
Військовослужбовці зізнаються, такі навчання – це можливість опанувати усі необхідні навички, які стануть у пригоді в реальному бою. Однією з таких є тактична медицина. Тут військові відточують елементи евакуації побратимів. Також під час навчань військовослужбовці опановують вогневу і тактичну підготовку, вивчають інженерну справу, отримують навички з мінно-вибухової справи та роботи зі зв'язком. В реальному бою найважливіше – це підтримка бойових побратимів, зізнаються військові. Важливо зберегти життя кожного солдата, розповідає Роман.
Люди. Є дуже люди, з якими я просто гордий бути поруч рядом, з якими цікаво спілкуватися, цікаво було б, можливо, за інших подій, обставин, щоб вони були друзями.
Такі навчання постійно проводять по різних навчальних полігонах країни, адже військовим потрібно не лише набувати навички, а й відточувати свою майстерність. Це допоможе зберегти життя наших захисників в реальному бою. Павло Невесенко, новини Рівного.